Сам зад шикарно поворон.
То, что вы забрали, так уже не возвратится чи как?
Оперативники Держприкордонслужби та детективи БЕБ викрили масштабну схему виготовлення та реалізації фальсифікованих алкогольних виробів. Зловмисники розливали контрафактну продукцію під виглядом різних брендів, використовуючи сфальшовані марки акцизного податку та продавали великими партіями довіреним клієнтам по всій території України. На Київщині та Чернігівщині за силової підтримки спецпідрозділу «Дозор» були проведені санкціоновані обшуки, після яких вилучили майже тридцять вісім тисяч літрів фальсифікованого алкоголю. Орієнтовна вартість конфіскату становить більш як дев'ять мільйонів гривень. Наразі триває досудове розслідування за ознаками кримінальних правопорушень, пов'язаних з махінаціями з підакцизними товарами та фальшуванням марок акцизного податку.